Отже, давайте знайомитись. В історії розвитку гандболу на території сучасної України можна виділити три періоди його розвитку. Відповідними періодами її входження до складу інших держав і утворення незалежної України. Перший період – Україна в складі Російської імперії. Другий період – Україна у складі Радянського Союзу. Третій період – Незалежна Україна. Давайте переглянемо з першого періоду. Отже, перший період виникнення і розвитку гандболу відноситься до початку ХХ століття, пов'язаний з проникненням соколівської системи фізичного виховання. Вперше гандбол з'явився у Харкові в 1909 році. Перша офіційна гра спортивних команд з гандболу відбулась вже в 1910 році, також у Харкові. Родоначальником українського гандболу була чеська гра «Хазена», яка культувалася в спортивному гуртку «Сокіл» як гімнастична гра. У «Соколі» розвивали свій варіант чеської хазени, який був презентований на всеукраїнському зльоті в 1912 році. Тоді ж він мав назву «Український ручний м'яч». Вирішальним був 1914 рік. Тоді було затверджено правила українського ручного м'яча. За цими правилами гра проводилась командою з 7 гравців. І лише через 20 років повноцінно почали грати за встановленими правилами на змаганнях. 20 років більшість грала 11 на 11 гравців. Таким чином, український гандбол став першим у світі закінченим варіантом гри спортивної спрямованості. А в 1918 році там була організована гандбольна ліга. Давайте перейдемо до другого періоду. Другий період – це вже після створення СРСР в 1922 році гандбол як гра отримала свій подальший розвиток. У цей час грали в гандбол 11 на 11. З 11 гравцями називали ручний м'яч, а гру з 7 гравцями називали гандболом. Ці назви гри в нашій країні зберігались до кінця 40-х років, тобто одночасно одні й ті самі гравці могли грати в дві гри – гандбол та ручний м'яч.
Вже в 1928 році гандбол був включений в програму і Всесоюзної спартакіади. Наприкінці 30-х років інтерес до гри знизився, але світ продовжував грати, і вже в 1936 році гандбол було занесено до олімпійської програми. А активне відродження гандболу в Україні почалось з 1946 року. У 1948 році, через 2 роки, затверджуються нові правила, які закріпили за гандболом назву «Ручний м'яч 7 на 7», тобто якби з'явилась третя вже гра. З тих пір і виникла невідповідність термінів. Гандболісти грають в ручний м'яч. Перші всесоюзні змагання збірних чоловічих і жіночих команд міст СРСР по ручному м'ячу 11 на 11 в Ризі в 1955 році. Серед жінок переможницями стали студентки з Києва, серед чоловіків з міста Риги. Важливим є той факт, що саме представники української школи гандболу стали переможницями, тобто вже в 50-ті роки це традиції жіночого гандболу України. У період з 1956 по 1961 рік було проведено 6 чемпіонатів СРСР по ручному м'ячу, все ж таки не 7 на 7, а ще 11 на 11. І саме це зіграло важливу роль у розвитку гри. І вже в 1962 році нарешті проводяться першість СРСР тільки по гандболу 7 на 7. Тобто в 1962 році вийшло обов'язковим, що всі грають в гандбол 7 на 7, а не 11 на 11. У цей час відзначаються перші успіхи українського жіночого гандболу. Так, жіноча команда «Спартак» Київ, вихована ДЮСШ-2, на багато років стала першою в СРСР. У 1969 році «Спартак» вперше став чемпіоном СРСР. З тих пір це звання вони кожного разу не поступалися, включно до 1989 року, стаючи чемпіонами з гандболу 7 на 7 20 разів поспіль. Ставши чемпіоном країни, «Спартак» Київ отримав право на участь у міжнародних клубних турнірах, де багато років зайняв позицію лідера. Так, для жіночих команд був заснований Кубок європейських чемпіонів в 1960 році. У розіграшах Кубка європейських чемпіонів київський «Спартак» приймав участь 15 разів і 13 разів ставав чемпіоном. З 1970 по 1988 Такого успіху не досягала ні одна клубна команда європейського континенту. Чоловіча збірна команда СРСР на міжнародну арену вийшла лише в 1960 році, а жіноча – в 1962 році. Такі успіхи до нас прийшли лише через півтора десятка років. Жіноча збірна команда стала переможницею на чемпіонатах світу в 1982, 1986, 1990 роках. Відзначились успіхи жіночого гандболу і на Олімпійських іграх. Команда СРСР стала олімпійськими чемпіонами на 21-му і 22-х іграх Олімпіад, срібні нагороди на 24-й і 25-х іграх Олімпіад. А щодо чоловічих команд, вони також мають певні досягнення, а саме срібні нагороди на чемпіонатах світу в 1978 і 1990-х роках і 22-й Олімпійських іграх в 1980 році, золоті медалі на чемпіонатах світу в 1982 році і в 1992 році, олімпійські переможці 21-го, 24-го, 25-х ігор Олімпіад. Ось ми і дійшли до третього періоду. Третій період – це наша незалежна Україна. Після здобуття Україною незалежності досягнення наших спортсменів не дуже яскраві, але у 1997 році на першості світу серед юніорів збірна команда України виграла срібну медаль. А на чемпіонаті Європи в 2000 році серед жінок команд українські спортсмени завоювали срібну медаль. У період з 1996 по 2000 рік жодна чоловіча та жіноча збірна України, на жаль, не брала участі в іграх Олімпіад. На 28-й Олімпіаді в Афінах жіноча національна збірна посіла третє місце. Чемпіонат професійної гандбольної ліги проводиться відповідно до правил Міжнародної та Європейської федерації гандболу. У цей період відзначається не тільки зниження досягнень наших спортсменів на міжнародному рівні, а й зниження показників розвитку гандболу в Україні. Обумовлено зниженням фінансування галузі і від'їздом провідних фахівців за кордон. І вже з 2011 року гандбол знову розквітає в Україні. Ну що ж, завершуємо. Сьогодні ми з вами розглянули історію виникнення гандболу в Україні. Всім дякую і до нових зустрічей!